І так, я вже вдома. Ми повернули після ресторану трошки до мене ще посиділи. До нас приєднався Віталік. Це буквально було трошки. І зараз вже друзі пішли, і в мене такі приємні теплі відчуття за те, що у мене є в житті такі класні, кльові люди, з якими можна провести гарно час. Я вам дуже вдячна, що ви прийшли до мене, провели зі мною це свято, яке я дуже люблю. День народження – це моє любиме свято. <laughs> Я дуже сильно готую завжди до нього. І без вас воно би не було таким. Так що дуже дякую вам. Так, ось така зараз у мене атмосфера. Happy birthday. Музичка грає. Шарички і саме основне, зараз я вам покажу мої подаруночки. Ось так багато всього у мене є. Ще тут стояли тюльпанчики від Тані, але тюльпани не можуть стояти на теплі, тому я їх віднесла у кухню, тому що там прохолодніше. Отак от. Потім зроблю розпаковочку. Завтра на мене чекає ще одне свято з моїми родичами. А вже після того будемо дивитись, що в цих чудових подаруночках.
І так, це вже наступний день після мого святкування. І я подивилась фотографії. Це просто капець. Я з вами поділюся своїм особистим болем, що мене турбує. Там було жахливе освітлення, я кладу ставку на це. І у мене на фотографіях просто виглядає плюс двадцять кілограмів, яких насправді немає. І коли я фотографувалась при іншому освітленні, там я виглядаю набагато краще. Дійсно, так, як я виглядала вчора, а не так, як я виглядаю на фотографіях з друзями. Мені дуже шкода, тому що це всі фотографії з ними при такому освітленні. І я там виглядаю просто жахливо. Всі кажуть, що я себе просто накручую, але я спеціально для порівняння кидаю фотографії, і там явно видно різницю. І я їх не фотошопила, не редагувала, нічого не робила з ними. Ось яку велику роль грає освітлення. Так що це не ви погані, це ракурс поганий. І ще я згадала, що в мене є прекрасне плаття, довге, шикарне, яке я одягала тільки один раз, його ніхто ще не бачив, і воно ідеально би пасувало до мого образу вчорашнього, до цієї тіари, до прикрас. Ну я забула за нього. І сьогодні я пішла дивитися, щось вибирати, що я сьогодні одягну. Я сьогодні святкую із своїми родичами. І я побачила це плаття. І мене просвітило. Я вже просто не пам'ятаю, які в мене є плаття. Їх наскільки багато значить. Зажралась уже, бо якби їх було трошки, пару платтячок, то я би за них пам'ятала. А так я просто забула за це плаття. Так що так от. Мій біль – це ранок розчарувань. Але мені ніби вже перейшло. <laughs> Так що все буде добре, я зараз іду збиратися знову. Знову. І так, це мій образ на сьогодні. Мені здається, теж непогано вийшло. Так що я вже не засмучена, як було декілька секунд тому. І цілком довольна. Дуже красиво вийшло. Іду святкувати зараз із родичами. Так що чуть-чуть вам постараюсь зняти.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Тетянка. Happy birthday to you. З днем народження. У-у-у.
І так, я вже вдома, я вже встигла переодягнутися, зараз буду знімати свій макіяж. Я вже поносила всі подарунки, завтра зроблю розпаковочку. Я дуже рада, моє день народження пройшло чудово, сьогодні теж дуже хороший день. Дякую вам всім, хто прийшов сьогодні, хто прийшов вчора. Я вас дуже всіх люблю. Я рада, що в мене є моє таке коло оточення. Всім дякую вам.